Хто росте в саду? Довго летів соловейко, з далекої Африки летів, з тої самої, де живуть леви, слони, жирафи. Удень і вночі летів. Аж побачив унизу, поміж хмарами, старий садок, річечку і ліс неподалік. Ось тут, мабуть, і буде мій дім, подумав соловейко. Спустився, сів на гілку, переступив з лапки на лапку, прочистив горличко і запитав. Здрастуй, дерево, як тебе звуть? Я вишня. Бачиш, які у мене гілки? Червоно-бурі та блискучі. А кора яка, бачиш? Білясто-бура з поперечними смужками, лущиться де-не-де. Якщо пошкодити її, то проступає вишневий клей або камідь. Він густий і солодкий, на ньому часто мурашки пасуться. Мурашки? Перепитав соловейко. Так, сказала вишня, до нас у сад приходить дівчинка. Коли вона була малою, теж любила їсти той клей. Але бабуся не дозволяла, то, мовляв, мої сльози. Тож боляче, якщо ти поранилась, а ранку навіть пластирем не заклеїли. Розкажи ще щось про себе, будь ласка, попросив соловейко. О, щовесни я зацвітаю, маю китиці з ніжного цвіту. Потім на мені виростають листочки, темно-зелені згори і світліші споду, гладенькі, ніби вощені, а з країв, як пилочка. Улітку я стаю справжньою красунею, вся у червоних ягідках-сережках. Бабуся з дівчинкою збирають їх, а потім приходять дякувати за смачні вареники. Цікаво, цікаво, а птахи на тобі ніколи не жили? Ні, такого не пригадую. Хіба надокучливі шпаки ягідки крали? Але ти запитай у моєї сестри Черешні. Вона старша, має краще все пам'ятати. Черешня росла край саду понад полуничними грядками і була подібна до вишні, як рідна сестра. Мала коричневу кору зі срібно-червоним відтінком і поперечні борозенки на ній. Соловейко облетів її довкола. Здрастуй, то тебе черешнею звуть, так?
Так, відповіла черешня, я вже давно тут. Бачиш, яка висока вигналась? Усіх у саду знаю, і рослини, і дівчинку з бабусею. У липні, коли доспівають мої темно-червоні, майже чорні ягідки, то дівчинка мало не на саму верхівку вилазить, щоб їх обірвати. Бабуся стоїть внизу і приказує: «Вважай, Яринко, вважай!» А часом тихенько додає, що й сама колись так уміла по гілках, як білочка, стрип-скок. Але я того не пам'ятаю. Потім вони обидві варять із ягід варення, таке духмяне, що на весь сад пахне. Ох, скажи, черешня, а птахи на тобі ніколи не оселялися? Перебив її соловейко. Що, птахи? Ні, не жили, тільки посидіти прилітали. А хто прилітав? Пара голубів, що мали гніздо он на тій груші. А тобі навіщо? Але соловейко вже пурхнув геть, тільки дякую встиг промовити. Привіт! То на тобі голуби гніздо мостили? Запитав у груші. Груша здивувалася, хитнула коричнево-сірими гілками. На мені, відказала. А точно то голуби були? Допитувався соловейко. Точно, бо гніздо у них неохайно, так накидані одна на одну галузки. І листя вони мені кошлатили, коли чубилися, а листочки ж мої гарні, темно-зелені, овальні й блискучі, на довгому черешку. Оси і то чемніші були. Оси? То вже соловейко здивувався. Ну так, мали теж тут гніздо, бо дуже їм нектар із моїх квітів смакував. А квіти у мене пишні, біленькі, пелюстки, як шовк. Вони з'являються ще до листя, тому із них легко збирати нектар. І оси танцювали спершу довкола квітів, а наприкінці літа біля грушок. Таких, знаєш, великих, жовто-зелених із рум'яними боками, тими, що до сонця повернуті. І де ж твої оси? Та прийшов якось сусід, зняв гніздо і відніс на вербу біля річки. То бабуся попросила, боялася, видно, що вони дівчинку вжалять. Але ж оси нікого не жалять просто так, без причини. Часом за мені за ними сумно.
А голуби? А голуби взагалі не жалять. Ти що? Я питаю, куди голуби поділися? Хто їх знає? Гайнули собі кудись, а гніздо вітром розвіяло. Ми теж їх боялися, раптом гукнули в один голос двоє схожих дерев. Кого, голубів? Не второпав Соловейко. Ос, ос ми боялися, сказала перше дерево. Воно було невисоке, мало сіро-зелену кору і вузлуваті гілочки. Дуже боялися, особливо наприкінці літа, додало друге, трохи вище, з негустим коричнево-сірим гіллям. Коли наші плоди падали на землю, тріскалися, бо ж вони такі ніжні і світилися жовтими серединками, і пахли. Тоді оси крутилися тут, як гелікоптери. Джу, джу, джу! І без кінця краю. Бррр! Мухи були і метелики, але оси то зовсім інше. А ви? Ми сливи, пояснила перше дерево. Я слива угорка, тому що мої предки родом з Угорщини. А вона сливка Ксенія, хоч родом з Китаю. Не знаю, чому її так назвали, але звучить красиво. Ми теж зацвітаємо тоді, коли листя тільки починає розпускатися. Такі гарні та пишні весною, що аж плоди у нас які. Мої продовгасті і мають тугу чорно-сизу шкірочку з пурпуровим відтінком та іржавими цяточками. А в неї вони круглі, великі, з тонкою жовтою шкірочкою та червоним або пурпуровим рум'янцем. Хоч зараз бери і малюй. Балагурки, знову хитнула гілками груша. Ні-ні, то ти занадто до тиші звикла, відказала сливка Ксенія. Просто цей сад колись був веселішим, зітхнуло дерево поряд. Ти, мабуть, яблуня? Спитав Соловейко і перепирхнув на її віття. Яблуня, відповіла та. Колись у бабусі був дідусь, то він нас усіх тут виростив. Поливав, підрізав, землю піджилював, лікував, на зиму сіном закутував, щоб не перемерзали і щоб зайці кору нам не погризли. А співав як, хочеш не хочеш, а зацвітеш. І я цвіла.
ніжно-рожевими квітами, схожими на теплі зорі. Бачиш, я вже теж не молода, хоч яблуні до 100 років жити можуть. Кора в мене шерехава, на ній навіть лишайник виріс. От він, жовтими й сивими плямами розповзається. Маю три гілки, на яких зовсім різні яблука родяться. На цій невеличкі круглі, з тонкою шкіркою, жовтаво-білі, білим наливом називаються і достигають найраніше. А на цій вже більші, довгасті, зеленувато-жовті, з дрібними цятками під шкіркою. То кальвіль, у них навіть назва смачна. А на третій червоні, із жовтими і зеленими ж смужечками. Гала називаються. Такий сорт у Новій Зеландії вивели. Чекай, чекай, не втерпів Соловейко. Як взагалі таке можливо, щоб на одному дереві різні плоди? То дідусь постарався, мав золоті руки, прищепив на мій стовбурець три різні гілочки, і вони прийнялися. Знаєш, коли дідусь приходив їх доглядати, то розповідав різні яблучні історії. Про яблуко, яке надкусила у райському саду Єва, про красуню Єлену і яблуко, через яке розпочалася Троянська війна, про яблуко, що впало на голову Ньютону. Без дідуся моя гала гілка зачахла. А куди ж подівся дідусь? Запитав Соловейко. Якось бабуся сказала дівчинці, що він полетів у вирій. А саме звідти, стрепенувся Соловейко, і дідуся там не бачив. Правда, я дуже довго сюди летів, то, може, ми розминулися? А чого тебе взагалі сюди принесло? Буркнуло подібне до сливи, чи то дерево, чи то кущ з тонкими майже сірими гілками. Літає тут, цвірінькає. Я не цвірінькаю, обурився Соловейко. Мене тато навчив гарно співати. Тато у мене знаменитим співаком був, а я соловейко. І щойно знайду собі місце для гніздечка, то... А, ти не там шукаєш, промовило дерево. Тобі нижче літати треба. Солов'ї при землі селяться, не на височині. Так, щоб кущі гніздо захищали і щоб комашня у листі під ними водилася для поживи. А ще...
І хто ти таке розумне? Думаєш, я не знаю, де і як мені жити? Обурився Соловейко. Не таке, а така. Я алича. З азербайджанської мови це означає дрібна слива, бо листочки у мене дрібніші, й плоди менші та кислі, ніж у сливи. Але як доспіють, то всю землю піді мною жовтим килимом встелять. Навесні красуюся білим цвітом. І бджоли та оси наді мною теж густо співають, тільки у сливи колючок немає, а в мене є. Небагато, зате міцні, тому попрошу до мене з повагою. І вже м'якше додала. То що, саме ти тут шукаєш? Ех, зітхнув Соловейко. Як я був малий і от-от мав вилетіти з гнізда, тато казав, що я повинен збудувати собі дім, але він має хоч трішки бути схожим на той, в якому я народився. Хоч би рослиною де зів'ю своє гніздо. Так я завжди пам'ятатиму про тата і маму і співатиму най-найкраще. Сад я, здається, знайшов. Пурхни до он тих кущів, запитай у них, лагідно мовила олича. Неподалік росли агрус, смородина і порічки. Соловейко переповів їм свою історію і запитав, може йому мостити гніздо біля когось з них? Агрус розповів, що його назва з італійської мови означає незрілий виноград, що цвісти він починає чи не найраніше в саду, а як він цвіте, вперше кує зозуля, що квітки в нього дрібні, але пахучі, листя схоже на лапки, ягоди кислі, смугасті, з хвостиками, як маленькі жовті кавунці. А сам він такий колючий, що під ним жодна пташка точно не оселилась би. О! А я, сказала смородина, зовсім не колюча. Квітки маю жовтувато-зелені з коричневою облямівкою, у китичку зібрані. Стиглі ягоди чорні і гостро пахнуть. А яке в мене листя красиве і цілюще. Я знаю, бо так бабуся дівчинці казала, коли зривала кілька лісточків на чай. То, може, мені біля тебе оселитися? Запитав Соловейко.
Не певна, селись, якщо хочеш, але знай, що я рослина дуже пахуча, пирхнула смородина, і не всім це подобається. А з вами як? Соловейко глянув на порічки. Проте кущики тільки захихотіли тихенько. Вони дуже близькі мої родичі, пояснила смородина. У порічок хіба гілля густіше, ягідок більше, і вони іншого кольору. Їх часом так і називають червона смородина. Ну і сонце вони люблять більше, ніж я. То що, нема в мене дому? Посмутнів соловейко. Дерева для нього не та висота, а кущі здалися чомусь геть непривітними. Соловейку, гукнула раптом яблуня, а полети-но до бузку, що ближче до лісу росте. І той знехотя полетів, сів на гнучку гілку. Розкажи мені про себе, попросив тихо. Бузок – невисокий кущ з оливково-сірою корою, ніби усміхнувся. Що тут казати? Листя маю, мов продовгасті серденька зі світлими прожилками. Але й найгарніше в мене то цвіт. Пишний, кетягами ніжно-фіолетовий. На його честь навіть колір назвали бузковий. Кожна квіточка, як тендітна сопілка у віночку з пелюсток. Та й назва моя латинською, що означає пастуша сопілка. А на тій рослині, яку ти шукаєш, квіти були? Були, пожвавився соловейко. Тато навіть про них пісню склав. Великі і ясно-червоні. Як же я одразу не згадав? О, з ясно-червоними квітами у нас тут лише он той кущ. Соловейко пурхнув на саму землю. Під сирим розлогим кущиком було повно вогкого торішнього листя. Неподалік стриміла жалка кропива, кивала листочками яглиця. Ти хто? Тихо спитав соловейко. Кущ мов би прокинувся. Знаєш, мене по-різному називають. І айва японська, бо родом я саме з Японії, і північним лимоном, бо плоди мої з кислинкою, і хеномелес, що означає стулчасте яблучко, бо плоди в мене й справді такі, схожі на маленькі жовті яблучка з навощеною шкіркою і твердими перегородками всередині. Їх дуже дідусь любив. Дідусь?
Так, він привіз моїх прабатьків з-під японського кордону, коли повернувся з армії. Довіз саджанець у наплічнику, уявляєш? А коли заміж бабусю кликав, подарував їй квітучу гілочку айви. Квітучу, квіти, скажіть, а які в тебе квіти? Червоно-помаранчеві із жовтою серединкою, як сонце, що сідає за горами моєї батьківщини, так дідусь приказував. Ох, Соловейко сів рівно-рівнесенько. Здається, я тебе знайшов. Мій тато співав колись. О, квіти, о, квіти, о, червоні, як жар, вас золота сонця налито. Ось так виспівував. І Соловейко зайшовся таким щебетом, якого ніхто ще в тому саду не чув. Віть-віть, віть-віть, тьох-тьох-тьох-тьох, тьфу, віть. Бабуся відчинила вікно, посадила біля себе дівчинку, що саме приїхала на канікули, і сказала: Чуєш, Яринко, то соловейко щебече, мабуть, поселився коло нашої айви. То ти там не бігай, не сполохай його, хай співає. Будемо на осінь мати запашні, як той спів яблучка айвенята. Наріжемо їх скибочками і висушимо у печі, і хата наша буде так пахнути, що аж дідусь у своєму вирії усміхнеться.